Блін, нормально так в неї посадка. Ой-ой. Ну да. Я перещолкав там більшість.
Ну там, де ми про- пробірували кататися, туди вниз і ми тоді вийдемо.
А. Кажу, забігайлівка там якась є.
А я не знаю.
Пише парк плац, йой. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. I know we can roll. Ух ти, коники. Оце тут їх ти гладила, да?
Ні, це ми ще коли в готелі жили, я там ходила в поле.
Ну, го, яка ямка.
Давай я тобі дякую.
Я тебе щас толкну.
О, я думала, то конь смішно.
Конь такий фух. Так, не не рипайся, я тобі фонарик включу задній. Щоб вже можна було. А... <laughs> Включив.
Що мені стать?
Да, і неправильно надів. Все.
<clears throat> А спереду?
Ой, просить велотренування включити. Ну давай. Оце відстрілюють камінчики, конечно. Не, ну красиво, красиво.
Да.
Але вибиратися потім назад це буде весело.
Я кажу, якщо хочеш, то можемо на артешці проїхати назад.
Ну, побачимо по самовідчуттях, по, по самочувствию. Кошельок я брав, а ти?
Да.
Ну, значить, все, проїзний буде. О, та ні, це потяг тут недалеко.
Куча полів, гарних краєвидів і такі у все.
А я хотів туди, в стежечку. Чуєш, мене тут червоним мігає на камері?
Ні, да, мигає.
<laughs> Ні, да. <laughs> Воно більше, ніж спина, чи плюс-мінус таке саме.
Ну, на, якщо тут знаходиться середня школа або спеда ні, то напевно більше.
А магазинчики тут якісь є? О, теж лавочка. Блін, просто лавочки, от, ну. Серед поля. Гарні, і смітники там. І скошують траву. Кропиви вон куча.
Ой, ой, ой.